Привіт! Сьогодні хочу розповісти вам про дуже цікаве джерело безперебійного живлення від торгівельної марки Phantom українського виробництва. Цей бренд вже давно відомий на ринку України. Він виробляє якісні стабілізатори напруги та дуже цікаві за характеристиками джерела безперебійного живлення із правильним синусом. Лідером продаж серед джерел безперебійного живлення цього бренду є молодша модель джерело безперебійного живлення Phantom UPS 0512, яке є лідером на ринку по функціоналу, налаштуванням під всі типи акумуляторних батарей, у тому числі літій залізофосфатні батареї. Має циклічний режим роботи, його зарядний струм регулюється у широкому діапазоні, а також ДБЖ працює без шуму завдяки пасивній системі охолодження. У сезон цей ДБЖ важко придбати, бо попит перевищує можливості виробника. Але виробник не стоїть на місці і розробив ще дві моделі джерел безперебійного живлення потужністю 2 і 4 кВт. Обидві моделі мають однаковий функціонал. Сьогодні розповімо вам докладніше про молодшу модель на 2 кВт ups 2024 V2. ДБЖ побудований на топології OFFLINE, тобто він не має стабілізації напруги. Ваше живлення буде працювати від мережі, а у випадку її зникнення безперебійник буде формувати живлення з правильною синусоїдою, отримуючи енергію від акумуляторної батареї. З однієї сторони, відсутність стабілізації напруги – це мінус, а з іншої сторони, конструкція простіше, а значить надійність буде вища. У цьому джерелі безперебійного живлення реалізований не маючий аналогів потужний інтелектуальний зарядний пристрій 24 вольта 30 А з температурною компенсацією вимірюється температура кожної акумуляторної батареї і здійснюється функція балансування для рівномірного заряджання акумуляторних батарей. Кабель балансування та вимірювання температури АКБ і силова кабельна перемичка між батареями поставляється в комплекті. Тут одразу хочу акцентувати увагу, що при підключенні балансувального кабелю першим є той акумулятор, плюса якого йде перемичка на мінус другого акумулятора. Якщо підключити неправильно, то ДБЖ буде видавати помилку балансиру. Саме так вийшло в нас при першому підключенні. Безперебійник забезпечує можливість розділення споживачів на високопріоритетні ВП і низькопріоритетні НП з індивідуальним керуванням. Також є комутований сигнальний вихід типу сухий контакт з гнучкими налаштуваннями, що підійде, наприклад, для керування запуском генератора в залежності від рівня заряду акумуляторів. Всі робочі параметри джерела безперебійного живлення зберігаються в енергонезалежній пам'яті приладу та можуть бути зчитані в сервісному центрі при зверненні. Модель ups 2024 V2 розрахована на навантаження до 2 кВт. Працює від мережі постійного струму 24 вольта, 4 кВт модель працює від 48 вольт, тобто 4 послідовно з'єднаних батарей або літій-залізофосфатної акумуляторних батареї на 48 вольт. Для легкості керування та налаштувань безперебійник оснащений інформативним дисплеєм та сенсорними кнопками. Екран дозволяє виводити багато налаштувань, таких як напруга на кожній з акумуляторних батарей, балансування яких здійснюється, осцилограма форми синусоїди в мережі та частота струму. Здійснюється логування подій із збереженням дати події, часом її фіксації та типом події.
Наприклад, низька вхідна напруга. Тобто безперебійник має своєрідний реєстратор подій електромережі, і хронологію цих подій ви можете переглядати через меню. Граничні значення низької і високої напруги, при яких безперебійник буде працювати без перехіду на акумуляторну батарею, ви можете налаштувати через меню. Також через меню ви можете налаштувати значення напруги на виході безперебійника, яку він буде формувати при роботі від акумуляторних батарей. Доступне встановлення від 210 до 240 вольт. Також ви можете встановлювати відхилення частоти струму від норми 50 Гц. Дозволяється встановити значення з відхиленням від 0,5 до 5 Гц, що буде актуально, якщо в мережі буде використовуватися генератор. Звукові повідомлення можна включити і вимкнути. Яскравість дисплею також регулюється. Безперебійник може працювати із свинцево-кислотними акумуляторними батареями, такими як гелеві, АЖМ, мультигелеві, а також із літій-залізофосфатним типом. Якщо ви використовуєте цей безперебійник із бензогенератором малої потужності, то є можливість зменшення струму зарядки у відсотках відносно номінального. Це робиться для того, щоб звільнити додаткову потужність генератора для живлення навантаження і не відбирати її на заряд батарей. Для збільшення строку служби акумуляторних батарей є налаштування дозволеної витрати їх ємності у відсотках, щоб вам не заморочуватись з вивченням граничних напруг цих батарей. Безперебійник має екорежим. Він являє собою роботу ваших приладів у циклічному режимі. Ви встановлюєте тривалість режиму роботи та тривалість режиму паузи. Кожен із цих режимів ви можете регулювати в діапазоні від 5 до 240 хвилин. Тобто при тривалих відключеннях електроенергії задля економії заряду батарей ви можете задавати циклічну роботу вашого обладнання. Наприклад, одну годину ваш котел працює, прогріває будинок, після цього активується період паузи і 3 години він не працює, зберігаючи заряд в батареях. Є регулювання часу звичайних циклів, а також окремо першого після вимикання електроенергії циклу роботи. Приклад використання режиму ЕКО. Задача: забезпечити резервне живлення твердопаливного котла, Wi-Fi роутера, холодильника та відеоспостереження. При цьому необхідно максимально подовжити час роботи зарезервованого навантаження, особливо Wi-Fi роутера та відеоспостереження від акумуляторної батареї. Налаштування джерела безперебійного живлення. Вказані споживачі можна розділити на два типи. Перший – споживачі з циклічним режимом роботи, це холодильник і котел. Другий – це споживачі з безперервним режимом роботи, це Wi-Fi роутер та відеоспостереження. Навантаження першого типу підключаємо до низькопріоритетного виходу НП, а другого типу до високопріоритетному режиму ВП. В меню режим ЕКО, керування виходами обираємо значення НП вихід. Режим ЕКО, основний інтервал, обираємо бажані інтервали роботи і паузи циклічних режимів, наприклад, 20 і 40 хвилин відповідно. Отримуємо налаштування 20 хвилин роботи, 40 хвилин паузи. Оскільки в системі присутній твердопаливний котел, можливо, буде потрібно запрограмувати пункт меню режим ЕКО перший інтервал для забезпечення більш тривалого часу прокачки теплоносія під час прогорання вже завантаженого палива, щоб котел не закипів. Припустимо, що максимальний час згорання палива становить 120 хвилин і остигання котла відбудеться ще через 30 хвилин. Тоді в меню режим Еко перший інтервал робота встановлюємо час 150 хвилин. Це буде час, протягом якого котел може закипіти, доки активно горить завантажене паливо, а час першої паузи, наприклад, 30 хвилин. Пункт меню режим Еко відключення НП навантаження при рівні АКБ нижче встановлюємо значення 20%. В підсумку, у випадку переходу ДБЖ в режим інвертор через відключення мережі або вихід її параметрів за встановлені межі, почнеться відлік першого інтервалу роботи. Після закінчення 150 хвилин ДБЖ відключить низькопріоритетний вихід і почне відлік першого інтервалу паузи. При цьому роутер і відеоспостереження, підключені до високопріоритетного виходу, продовжать працювати. Після закінчення 30 хвилин першої паузи ДБЖ включить низькопріоритетний вихід, даючи можливість насосам котла прокачати теплоносій в радіатори опалення, а холодильнику набрати температури в камерах, і почне відлік 20 хвилин основного інтервалу роботи. Потім почнеться основний інтервал паузи 40 хвилин, під час якого низькопріоритетний вихід буде відключений. Далі основний інтервал буде циклічно повторюватись до моменту переходу ДБЖ в режим мережа. Якщо відбудеться зниження заряду АКБ до встановленого вами рівня в 20%, то низькопріоритетний вихід взагалі відключиться і більше включатись не буде до переходу ДБЖ в режим мережа. Високопріоритетний вихід продовжить роботу до повної розрядки акумуляторних батарей. Змінюючи співвідношення інтервалів робота-пауза, можливо суттєво подовжити час резервування навантаження, забезпечуючи котельному обладнанню час, необхідний для підтримання комфортної температури в приміщенні і не витрачаючи при цьому додаткові кошти на нарощування ємності акумуляторних батарей. Щоб правильно обрати часові інтервали для вашого котла, проконсультуйтесь з сервісним інженером котельного обладнання. Приклад використання режиму «Пріоритет джерела». Доступні два режими пріоритета – мережа та акумуляторна батарея АКБ. В режимі пріоритета мережа ДБЖ живить навантаження шляхом транзиту мережі, в яку він включений за умови наявності напруги в цій мережі і відповідності цієї напруги і частоти заданим параметрам. Мінімальна У входна, максимальна У входна, відхилення частоти. В іншому випадку джерело безперебійного живлення переходить в режим інвертор і живить навантаження енергію з акумуляторних батарей. В режимі пріоритета АКБ ДБЖ живить навантаження енергію з акумуляторної батареї, навіть за наявності напруги мережі з прийнятними параметрами. Умовою такої роботи є перебування рівня напруги АКБ в межах, встановлених у пунктах напруга старта інвертора, напруга зупинки інвертора із меню «Пріоритет джерела». Задача: використовувати альтернативне джерело енергії, вітрогенератор або сонячні панелі, в якості пріоритетного джерела для забезпечення живлення навантаження, підключеного до ДБЖ. Підключити ДБЖ до акумуляторних батарей. До цієї ж АКБ підключити вихід контролера зарядки, до його входу підключити вітрогенератор або сонячні фотомодулі. Підключити навантаження і увімкнути ДБЖ. В меню ДБЖ встановити пріоритет мережа, вибір пріоритета АКБ.
В меню «Пріоритет джерела», напруга старта інвертора і пріоритет джерела напруга зупинки інвертора встановити значення відповідно бажаному діапазону роботи напруги АКБ. Наприклад, для ups 2024 встановити 28 і 22,2 вольта відповідно. Чим ширший цей діапазон, більша різниця між напругами старта і зупинки, тим більш повно використовується ємність акумуляторної батареї, що в свою чергу швидше скорочує ресурс цих акумуляторних батарей. В меню установки АКБ режим зарядки АКБ обрати відключений. В підсумку ДБЖ перейде на живлення навантаження від акумуляторної батареї. У випадку, коли напруга на акумуляторній батареї впаде нижче 22,2 вольта, ДБЖ вимкне інвертор або перейде в режим мережа за тієї умови, що напруга електромережі відповідає нормам, і виведе повідомлення очікування зарядки. Коли альтернативне джерело зарядить АКБ до рівня 28 вольт, ДБЖ знову перейде в режим інвертор і так далі. Режим розклад. Планувати роботу інвертора можна також по розкладу. Час роботи регулюється через меню. Наприклад, коли необхідно забезпечити безперервну роботу техніки в офісі з 9 ранку до 17 вечора. В інший час джерело безперебійного живлення має заощаджувати заряд акумуляторної батареї навіть у випадку відсутності живлення з основної електромережі. Тобто, запрограмувавши такий режим, коли ви приїдете зранку на роботу о 9 ранку, ваш інвертор включить вам живлення від акумуляторних батарей. При цьому батареї будуть мати заряд, оскільки навіть якщо вночі не було електроживлення, інвертор не дозволяв використовувати заряд від батарей. Мабуть, я вже уморив вас прикладами роботи. Як ви самі вже помітили, ДБЖ Phantom має дуже широкий функціонал, виробником багато чого продумано, що дозволить вам реалізувати різні сценарії як для забезпечення економії електроенергії, так і для перебування в комфорті під час тривалих відключень електроенергії. В принципі, як я побачив, якщо детально ознайомитись з мануалом, то питань з налаштуванням параметрів не повинно виникнути. Але якщо вони все ж таки є, ви можете залишити їх у коментарях під відео або телефонуйте, наші консультанти вам підкажуть. Гарантія на безперебійник становить 3 роки з дати продажу. Посилання на безперебійники я залишу в описі під відео. Придбати безперебійник Phantom, а також і стабілізатори напруги цього виробника, як завжди, зможете в фізичних магазинах ВольтМаркет, які працюють у містах Дніпро, Харків, Київ, Одеса, Львів. Або можете замовити продукцію з доставкою транспортною службою. Сподіваюсь, відео було корисним. Чекаємо від вас вподобайку та підписку на наш канал. До зустрічі у нових відео.